В ці дні, коли вночі заморозок, а вдень сонечко, і в розсаднику, в теплицях дуже жарко, в принципі. Ось зараз у нас і всі вікна повідкривані в розсаднику, але на термометрі ось 28 градусів. В чому заключається особливість поливу? В тому, що розсаду краще на ніч не підливати, хоча рослинка росте вночі саме більше, і це вона любить, щоб її на нічку підлили, вона собі гарненько росте. Але оскільки вночі заморозок, а мокра рослина може набагато швидше змерзнути, тому краще рослинку підливати вдень. Але вдень також є небезпека в тому, що рослину можна спалити, оскільки день сонячний. Тому важливо знайти ту золоту серединку, знайти той момент, коли на дворі ще тепло і до вечора ще є трошки час для того, аби рослинка трошки підсохла, але і не яскраве сонце. Для того, аби не було ось такого.